Вітаю всіх на каналі! двадцятого березня підступний та небезпечний день. У жодному разі не виходьте без цього з дому, інакше весь рік проживете у злиднях і хворобах. Весняне рівнодення – це не просто зміна пір року. Це потужний енергетичний рубіж, в який стикаються світло і пітьма, минуле і майбутнє, доля та випадковість. Цей день може стати для вас або початком нового світлого шляху, або обернутися чергою неприємностей, від яких буде важко позбутися. Але найстрашніше – це помилки, які навіть, можливо, ви неусвідомлено робили. Можливо, саме вони перетворюють двадцяте березня в небезпечну пастку для тих, хто не знає, як правильно поводитися. Предки знали, цей день приносить не тільки оновлення, а й випробування. Все, що відбувається у цей день двадцятого березня, впливає на наше життя в найближчі місяці. Найменша помилка зіткнеться із затяжними проблемами, від яких не так просто буде позбутися. Багато хто думає, що рівнодення – це просто гарний астрономічний факт. Насправді це момент максимальної вразливості. Вразливості простору. Особливо сприйнятлива у цей день до наших думок і вчинків. Будь-яка помилка, допущена двадцятого березня, може залишити слід на вашій долі. Особливо важливо пам'ятати, що енергія цього дня хаотична. Це день переходу, день тонкої грані між старим і новим. У такі моменти світ нестабільний. І найбільш випадкове слово або дія може виявитись доленосною. Саме тому наші предки суворо дотримувались певних правил, щоб не накликати біду. Якщо ви хочете, щоб цей день приніс вам удачу, а не біди та проблеми, щоб позбутися безгрошів'я, хвороб, важливо знати, чого не можна робити в жодному разі. По-перше, не можна виходити з дому без підготовки. Це не той день, коли можна бездумно кидатися у повсякденні справи, сподіваючись, що все складеться саме собою. Якщо вийти з дому без правильного настрою, можна зіткнутися з несподіваними неприємностями, втратою грошей, конфліктами, хворобами, навіть нещасними випадками. Цей день немов перевіряє кожного з нас на міцність, і якщо ви не підготовлені, то ризикуєте потрапити у неприємну ситуацію.
По-друге, не можна давати гроші в борг. І брати в борг теж не можна. Справа в тому, що якщо двадцятого березня віддати комусь гроші, то разом із ними можна віддати і своє фінансове благополуччя. Та весь рік можна провести у боргах та злиднях, намагаючись відновити втрачений баланс. А якщо взяти гроші в борг цього дня, то разом із ними можна притягнути у своє життя низку фінансових проблем, з яких буде складно вибратись. По-третє, не можна сваритись. Будь-яка сварка, що виникла в день рівнодення, може затягнутися на довгі місяці. Справа не лише в емоціях. Енергетика цього дня така, що будь-який негативний посил отримає навіть невеличка сварка, яка може перерости в серйозний конфлікт, який буде отруювати ваше життя ще довгі тижні. А якщо посваритися з близькою людиною, то відновити стосунки потім буде ой як вкрай складно. По-четверте, не можна займатися важкою фізичною роботою та прибиранням. двадцяте березня не підходить для генерального прибирання. Якщо в цей день викидати старі речі чи підмітати підлогу, можна ненароком винести з дому удачу. Замість очищення можна навпаки створити навколо себе порожнечу, яка буде притягувати неприємності. Тому цей день вимагає особливого підходу до будь-яких дій. Тому навіть найзвичніші речі можуть обернутися для вас непередбачуваними наслідками. В-п'ятих, не можна починати важливі справи та приймати доленосні рішення. Енергетика двадцятого березня нестабільна, та будь-яке нове починання, запущене в цей день, йтиме з великими перешкодами. Будь-які угоди, домовленості, підписання документів – все це краще відкласти. Інакше можна зіткнутися з низкою проблем і невдач. Особливо це стосується роботи та фінансів. Вкладені гроші не зможуть принести очікуваний прибуток, а плани можуть зруйнуватися через несподівані обставини. Але найважливіше, двадцятого березня не може бути пасивним. Весняне рівнодення – це день, коли простір як ніколи чутливий до ваших думок та дій. Якщо провести цей день бездумно, нічого не змінюючи, то й весь рік пройде також у застої, без розвитку, без нових можливостей. Цей день дає кожному шанси, але тільки тим, хто готовий їх прийняти. Справа в тому, що добрі вчинки в ці дні Допомагає багаторазово повертатись добрим силам. Далі ми розповімо, що обов'язково потрібно взяти з собою, щоб захистити себе від бід і відкрити шлях до успіху. А поки пам'ятайте, двадцятого березня вимагає особливого відношення. Все, що ви зробите цього дня, вплине на ваше життя в найближчі місяці. Та якщо будете використовувати правильні дії, вам це допоможе пройти цей день без втрат та отримати максимум користі. Якщо двадцятого березня такий небезпечний день, то чому його здавна шанували наші батьки, запитаєте ви? Все просто. В цей день тонкі грані між світами стираються. І будь-яка енергія, чи то світла або темна, проявляється особливо сильно. Весняне рівнодення – це момент, коли Всесвіту байдуже, хто ви – звичайна людина або маг. Тому що закони природи працюють однаково для всіх. А значить, кожен з нас може або скористатись цим днем собі на благо, або навпаки накликати на себе біду. Саме тому в давнину люди готувалися до цього дня наперед. Вони знали, якщо двадцятого березня зустріти неправильно, то можна весь рік страждати від хвороб. Рівнодення – це не просто дата в календарі, а справжній рубіж, за яким починається новий етап життя. Але головне, яким він буде, залежатиме від того, як ви проведете цей день. Отже, ви вже знаєте, що ж не можна робити. Але ще є один важливий нюанс. У цей день не можна виявляти байдужість до знаків долі. Простір двадцятого березня наповнено знаками та провісниками майбутніх подій. Але багато людей просто не звертають на них уваги, а даремно. Що ж це за знаки? Перший знак – це зустрічі та розмови. Якщо двадцятого березня вам на очі попалася людина, з якою ви давно не спілкуєтесь, знайте, це не випадково. Можливо, він несе важливу інформацію, якусь, яку вам необхідно почути. А якщо хтось попросив у вас допомоги, але ви відмовили, то врахуйте. У майбутньому, коли допомога знадобиться вам, ви можете не отримати підтримку. Другий знак – це якщо ранок двадцятого березня видався ясним і сонячним. Це хороший знак, означає, рік буде вдалим, а всі розпочаті справи принесуть позитивний результат. Якщо ж зранку похмуро або дощ, доля попереджає про можливі складності. Важливо не піддаватися зневірі та не дозволяти тривожним думкам керувати вами.
Третій знак – це тварини. Якщо у цей день ви побачили зграю птахів у небі, чекайте зміни несподіванок. Якщо птахи летять дружньо, значить зміни будуть позитивними. А от якщо один птах відбився від зграї або веде себе дивно, варто бути обережнішим. Можливо, незабаром з'являться якісь несподіванки, можливі навіть перешкоди. Але, мабуть, найважливіший знак – це ваш внутрішній стан. Якщо в день весняного рівнодення вас долає тривога, це означає, що є незавершені справи, які вимагають уваги. Якщо зранку відчуваєте приплив сил, це знак, що ви на правильному шляху. Та ще один момент, про який забуває багато хто – двадцятого березня – день, коли не можна тримати зло в душі. Якщо є якісь давні образи, постарайтеся їх відпустити. Хоча б у думках. Справа в тому, що в день рівнодення все, що ми відчуваємо, стає набагато сильнішим. Якщо людина злиться, його агресія подвоюється. Якщо радіє, радість примножується, а значить, якщо ви несете в собі образу, то вона стане ще глибше і тягтиме вас назад весь рік. Але навіть якщо ви відчуваєте, що в вашому житті накопичилось занадто багато негативу, не переживайте. Є способи очистити себе від нього, та один з них – це вода. двадцятого березня люди обов'язково чинили обряд обмивання, щоб змити з себе все погане та зустріти новий етап життя оновленими. Це може бути простий умивальник на світанку або купання в джерелі. В наш час достатньо прийняти ванну з сіллю або хоча б ополоснути обличчя прохолодною водою, представляючи, як з вас йде вся втома і негатив. Але найголовніше – не виходьте з дому без однієї важливої речі. Багато людей не розуміють, наскільки важливо у цей день мати при собі правильний предмет, який захистить від бід і допоможе правильно налаштуватися на новий цикл життя. Саме цей предмет здатний відвести невдачі і посилити вашу енергію. Але про нього ми поговоримо далі. двадцятого березня – день, коли Всесвіт уважно слухає кожного. Це точка, в якій долі можуть переплітатися, змінюючи звичайний хід життя. Ви вже знаєте, що цей день несе в собі величезну силу, але також несе в собі небезпеки. Ви знаєте, що не можна робити, щоб не спричинити біду. І знаєте, що простір цього дня наповнений знаками та провісниками. А тепер прийшов час розкрити головний секрет захисту. В цей день, пам'ятайте, на самому початку ми говорили, не виходьте з дому без цього. Так ось, йдеться про захисний оберіг, який здатний відвести біду, посилити вашу енергію і направити події дня в правильне русло. Наші предки ніколи не виходили з дому без спеціального захисного предмета. У день весняного рівнодення, який допомагав їм зберегти баланс між світлою та темною енергією. Це може бути натуральний камінь, особлива трава, навіть простий вузлик на тканині, але сенс завжди залишався одним. Енергія дня надто сильна, і без захисту виходити в цей світ небезпечно. Що саме потрібно взяти з собою? Найкращий оберіг у цей день – це натуральний камінь. Саме камені накопичують природну силу і допомагають зберегти баланс. Тому самим потужним для захисту у цей день вважається, по-перше, це гірський кришталь, який очищує енергетику, підкреслює інтуїцію та захищає від негативного впливу. Обсидіан, який закриває від чужої заздрості, прибирає страхи та відводить будь-які неприємності. Далі аметист, який допомагає уникнути конфліктів, робить розум ясний і приваблює успіх. Далі бурштин, який життєвою енергією допомагає уникнути хвороб. Але якщо у вас немає каменю, не переживайте. Важливо, щоб у вас при собі був хоча б один природний елемент. Це може бути невеликий листок лаври, гілочка ялівцю чи навіть горіх у кишені. Важливо, щоб це було щось, що пов'язано з землею, з природою. В давнину люди носили із собою мішечки з сіллю, тому що сіль вважалася потужним очищувачем та захисником. Але саме важливе налаштувати цей предмет на захист. Просто носити камінь або траву з собою недостатньо. Важливо активувати його, зробити своїм особистим талісманом. Зробити це досить просто. Візьміть предмет у руки та зігрійте його своїм диханням. Уявіть, як він наповнюється вашою енергією. Далі скажіть вголос такі слова. Я заряджаю цей оберіг на захист. Нехай він охороняє мене цього дня і приносить мені удачу. Далі покласти його в кишеню або в сумку і не випускати з рук, якщо відчуваєте тривогу. Цей простий ритуал допоможе вам не лише уникнути неприємностей, але й налаштуватися на правильну хвилю дня. Але що робити, якщо ви вже вийшли з дому без оберегу? Таке може бути. Тому скористаємось іншим способом. Це заклинання захисту. За допомогою жесту воно використовувалося ще в давнину.
Коли людина несподівано потрапляла у ситуацію, де їй потрібен був захист. Все, що вам потрібно зробити, це сплести великий і вказівний палець правої руки в кільце і злегка стиснути його. Ще раз сплести великий і вказівний палець саме правої руки в кільце і стиснути його. Це створює енергетичний щит, який допоможе вам уникнути негативного впливу дня. Ще один сильний спосіб – схрестити руки на грудях і сказати такі слова. Я захищена, захищений. Це створює потужний захисний бар'єр, особливо якщо ви відчуваєте, що навколо вас занадто багато хаотичної енергії. Захист – це тільки половина успіху. Якщо ви хочете не тільки уникнути неприємностей, але й залучити удачу, важливо знати, що потрібно зробити ввечері, коли енергія дня почне утихати. Отже, ви вже знаєте, як захистити себе в цей день весняного рівнодення. Це не тільки небезпека, але й ще потужний шанс на оновлення. Якщо правильно скористатись його енергією, цей день, немов чистий лист, все, що ви в нього впишете, буде визначати ваше життя на найближчі місяці. Тому важливо не тільки уникати помилок, але й правильно провести вечір двадцятого березня. У день весняного рівнодення, коли сонце почне хилитися до обрію, енергія дня стане спокійнішою. Але це зовсім не означає, що її вплив слабшає, навпаки. Саме вечір – найкращий час для того, щоб направити її в потрібне русло. Все, що ви робите в цей момент, дасть вплив на ваше життя. Перше, що потрібно зробити ввечері, це відпустити старе рівнодення. Це точка переходу. Щоб увійти в новий період без вантажу минулого, важливо позбутися всього, що більше вам не потрібно. Не обов'язково спалювати речі або викидати їх. Досить подумки подякувати минулому і відпустити його. Найпростіший спосіб зробити це – це ритуал прощання з негативом. Візьміть аркуш паперу, запишіть на ньому все, що вас обтяжує, страхи, образи, тривоги, все, що не дає вам рухатись вперед. Потім, якщо спалити неможливо, просто порвати і викинути, уявляючи, як ви звільняєтесь від цього вантажу. Друге, обов'язково задайте напрямок своєму майбутньому. двадцятого березня – ідеальний день, щоб загадати бажання та скласти план на майбутнє. Цього дня не варто просто мріяти, важливо чітко формулювати свої цілі. Всесвіт у рівнодення немов відкриває вуха. Якщо ви кажете їй «Я хочу бути щасливим», це занадто розмито. Інша справа, якщо ви скажете «Я привертаю до свого життя радість, достаток та гармонію».
Найсильніший спосіб – це лист самому собі в майбутнє. Напишіть на папері, як ви хочете, щоб склався ваш рік. Запишіть, чого ви хочете досягти, які змін чекаєте в житті. Тільки чесно напишіть, будь ласка. Після цього сховайте лист у затишному місці і дістаньте його через три місяці. Ви здивуєтесь, як багато почне збуватися. Третє, обов'язково залучіть щастя у свій дім. Наші предки знали, що весняне рівнодення – це не тільки точка переходу. Це день, коли можна зарядити будинок на багатство та достаток. Один із найпростіших способів – це золота вода. І зробити її достатньо легко. Візьміть склянку чистої води, поставте її на підвіконня, щоб вона зарядилася. Останніми променями сонця, поки вода заряджається, скажіть, як сонце наповнює землю світлом, так мій будинок наповнюється щастям та достатком. Коли сонце остаточно сяде, випийте цю воду, уявляючи, як вона наповнює вас силою та благополуччям. Залишки води можна використовувати, щоб окропити поріг будинку. Це допоможе привабити удачу та фінансове благополуччя. Четверте. Не забудьте про подяку Всесвіту. Всесвіт дає нам стільки, скільки ми готові прийняти. А щоб отримати більше, нам потрібно спочатку подякувати за те, що вже є. Ввечері двадцятого березня знайдіть, будь ласка, кілька хвилин, щоб подумки чи вголос сказати слова подяки за все хороше, що є у вашому житті. Навіть записавши п'ять речей, за які ви вдячні, допоможе вам налаштуватись на хвилю достатку. І нарешті п'яте. Послання майбутньому собі цей день не просто точка переходу. Це можливість закласти фундамент свого майбутнього. Якщо у вас є якесь заповітне бажання, запишіть його на невеликому аркуші паперу і сховайте в затишне місце. Не забудьте написати обов'язково дату двадцятого березня. Наступного разу ви побачите цей листок, коли відчуєте, що бажання вже збулося. Але пам'ятайте, двадцяте березня – день, коли Всесвіт слухає вас особливо уважно. Все, що ви скажете, все, що ви відчуєте, все, в що повірите, стане вашою реальністю. двадцяте березня – день, коли світ оновлюється, а разом з ним оновлюємося і ми. Ви вже знаєте, що це час потужних енергій, коли тонка грань між світами робить нас особливо сприйнятливими до змін. Ми вже поговорили про те, що не можна робити, як захистити себе, які ритуали допоможуть залучити удачу. Тепер настав час розкрити головний секрет, який допоможе вам зробити цей день по-справжньому чарівним.
У день весняного рівнодення наші бажання мають особливу силу. Але мало просто хотіти, потрібно вміти направити енергію в потрібне русло. Ви можете використовувати цей день для того, щоб змінити своє життя. Але важливо знати, як правильно надіслати свій запит Всесвіту. І наступне, ми хочемо вам запропонувати ритуал для виконання бажань на день весняного рівнодення. Цей ритуал допоможе вам не просто загадати бажання, а запустити механізм його виконання. Для цього вам знадобиться всього три речі. Чистий аркуш паперу, свічка, бажано біла, можна золоту. Якщо у вас є в наявності будь-який природний символ, це може бути камінь, лист або гілочка, загалом все, що пов'язано із землею. Увечері, коли сонце вже сяде, засвітіть свічку перед нею. Закрийте очі і уявіть, як ваше життя змінюється. Коли бажання збудеться, відчуйте цю радість подяки, тепло в грудях. Тепер розплющте очі і напишіть на аркуші паперу своє бажання. Але не в майбутньому часі, а так, начебто воно вже збулося. Наприклад, я не хочу більше грошей, а я живу в достатку. Після цього прочитайте написане вголос тричі та потримайте папір над полум'ям свічки. Не спалюйте її повністю, а просто злегка нагрійте, щоб вогонь запустив ваше прохання у світ. Потім згорніть листок, покладіть його поряд із природним символом і сховайте в затишне місце. Важливо не заглядати до нього, доки ваше бажання не почне збуватися. Цей ритуал працює, тому що в день рівнодення ми нібито відкриваємо портал між бажаннями та реальністю. Головне вірити і не впускати знаки, які Всесвіт буде посилати вам у найближчі дні. А що робити вже після двадцятого березня, щоб посилити енергію цього дня? Пам'ятайте про те, що рівнодення – це тільки початок. Якщо ви хочете, щоб його енергія працювала на вас як можна довше, є кілька простих правил, які ми рекомендуємо вам дотримуватись. По-перше, протягом дванадцяти днів після рівнодення стежте за думками та словами. В цей час вони особливо швидко матеріалізуються. Говоріть тільки про те, що хочете бачити у своєму житті. Далі не ігноруйте нові можливості. Якщо у ці дні вам запропонують щось нове, робота, проект, поїздка, це може бути знаковим. Далі даруйте радість іншим. Чим більше добра ви віддасте, тим більше Всесвіт поверне вам.
Прислухайтесь до інтуїції. Якщо у вас з'явиться раптове відчуття, що потрібно щось зробити чи кудись поїхати, довіртесь цьому відчуттю. Весняне рівнодення – це точка перезавантаження, це можливість залишити все непотрібне позаду та почати новий етап життя з чистого аркуша. Скористайтесь цим шансом, налаштуйтесь на позитивні зміни, і ви побачите, як все почне змінюватись. Тільки на краще. Тепер обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо ви хочете, щоб весняне рівнодення принесло вам удачу. двадцятого березня – день весняного рівнодення. Це день особливий, і тепер ви знаєте, як зробити його дійсно чарівним. Ми сподіваємося, що наші поради та наші рекомендації вам допоможуть у житті, і ви зможете дійсно змінювати своє життя один раз і назавжди. Ми бажаємо вам усіх благ і почуємось з вами вже буквально в наступному відео. До зустрічі!